Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми будемо тестувати комплект ксенона від Car-Prolight в лінзованій фарі від Renault Megane. Це компактний комплект ксенона з Slim блоками потужністю 35 Вт. Раніше ми вже тестували цей ксенон, але в рефлекторній оптиці. І тепер цікаво порівняти показники даного комплекта в рефлекторі і в лінзі, для того, щоб визначитись, де краще світить цей комплект. Нагадаю, що під час замірів на сферичному фотометрі цей комплект показав наступні результати. При напрузі 13,6 вольт він споживає максимальний струм, який може видати плата живлення нашого фотометра, 3,262 А. По факту ксенон споживає набагато більше і в автомобілі не буде таких обмежень, тому можна розраховувати на якісь більш високі показники. Потужність склала 44,2 Вт замість 35 обіцяних, тобто по потужності він тягне трішки більше, але все ж таки не більше, ніж лампа розжарювання потужністю 55 Вт. Світловий поток після 5-хвилинного прогріву склав 2425 люмен. Ефективність майже 55 люменоват, колірна температура 5193 Кельвін. Тобто, в принципі, більш-менш непогані показники, як для 35 ваттного ксенона. Але в рефлекторній оптиці цей комплект показав не найкращі результати по освітленості. Тобто нам траплялись комплекти ксенона з аналогічними характеристиками, але які в рефлекторі фокусувались краще, забезпечували кращу геометрію світлотіньової межі і кращу освітленість. Тому, я думаю, лінза частково може виправити якісь нюанси або дефекти, які притаманні цьому комплекту ксенона. В плані світлотіньової межі, її геометрії та чіткості лінії термінатора, звісно, лінза вирішує всі суперечливі питання. Хоча, якщо пригадати тест цього ксенону в рефлекторній оптиці, то тут ми побачимо, що, в принципі, світлотіньовою межею також було все більш-менш непогано. Але в лінзі ми маємо світло зовсім іншого характеру і зовсім іншої якості. З неприємних моментів або дефектів можна відзначити два моменти. Перший – це відтінок світла. Він тут якийсь трішки зеленуватий, і такий самий ефект ми спостерігали і в тесті рефлекторної оптики. Відповідно, можна говорити про те, що ось цей такий трішки зелений відтінок світла, він викликаний не конструкцією фари, а безпосередньо характером самого комплекту ксенона. Другий неприємний момент – це така конусообразна пляма праворуч трішки нижче полички. Таку саму пляму ми спостерігали в цій оптиці і на тестах LED ламп, і відповідно можна говорити, що ось тут якраз проблема в самій лінзі. Тобто лінза сконструйована таким чином, що ось Трішки нижче полички ми маємо темну пляму у вигляді такого собі сектора. А так в цілому все виглядає дуже непогано, і нам зараз потрібно провести контрольні заміри люксметром для того, щоб зрозуміти, наскільки лінза краде яскравість, краде світловий поток. Адже з LED-лампами в нас були там суттєві зменшення світлового потоку, тобто для цієї конкретної лінзи лампи, які ми тестували раніше, не зовсім підходили, окрім одних. В даному випадку візуально здається, що все прекрасно, і далі нам потрібні якісь підтвердження, які ми можемо отримати за допомогою люксметра. В контрольній точці 1 ми маємо освітленість 1850 люкс. Точка 2 850 люкс. Точка 3 390 люкс. Точка 4 580 люкс. Точка 5 це у нас умовно водій зустрічного авто. Тут все чудово і прекрасно. 42,5 люкс. І точка 6 це у нас узбіччя. Тут 610 люкс. Звісно, вище лінії термінатора, буквально десь на висоті 30 см, в нас освітленість не перевищує 27, там 30 люкс. І це при дистанції 4 метри до фари. Відсутність засліплюючого фактора у нас видно по показникам в контрольній точці 5, по показникам вище світлотіньової межі, і також видно ось зараз наглядно, коли я стою навпроти фари на дистанції 4 метри, і вона мене абсолютно не сліпить. Це видно по моїм очам, які мені не доводиться напружувати, дивлячись чітко на фару. І також видно ось по лінії термінатора, яка розмежовує світло і тінь. Нижня частина тулуба у нас освітлена, верхня знаходиться в тіні. Відповідно, водій зустрічного транспортного засобу буде знаходитись десь ось в цій верхній зоні, де немає світла. І таким чином ми нікого не сліпимо. Тепер зробимо деякі порівняння. Зараз ми бачимо, як світить даний комплект ксенона в рефлекторі і в лінзованій оптиці. Звісно, в лінзі в нас краща геометрія світлотіньової межі, але при цьому освітленість падає вдвічі. Тобто в лінзі ксенон світить не так яскраво, як в рефлекторі. В рефлекторі у нас був показник 3740 люкс, і це з обмеженням струму. В автомобілі там струм може бути 7-8 А, відповідно показник буде вище. В лінзі всього-навсього 1850 люкс.
В точці 2 рефлектор 1920, лінза 850. Точка 3 рефлектор 1140, лінза 390. І точка 4 рефлектор 860, лінза 580. Проте в контрольній точці 5, де в нас умовно сидить водій зустрічного авто, ми бачимо покращення через те, що лінза краще формує світлотіньову межу. З рефлектором у нас тут було 273 люкс, а з лінзою всього-навсього 42,5. І трішки погіршилась освітленість узбіччя. В рефлекторі було 870 люкс, а тепер ми маємо 610. Також додатково можемо подивитись на галогенку в рефлекторі і в лінзі цього ж самого авто. Як ми бачимо, з галогенкою ситуація аналогічна. Тобто лінза краде світловий поток не тільки у ксенона і LED-ламп, а ще й у звичайних галогенок, хоча лінза розрахована саме під галогенки в першу чергу. Ну і останнє порівняння тут ми можемо зробити, наприклад, з LED-лампами ALED H7 STR3. Ці LED-лампи в лінзованій оптиці ось цього Renault Megane на даний момент з усіх наших тестів показали найкращий результат. В рефлекторній оптиці лампи від ALED світили на 5360 люкс, а в лінзі засвітили на 2830. Знову ж таки, вдвічі менше, але 2830 для лінзи цього авто дуже класний показник. Тут хочеться зауважити, що ось ці лампи від ALED серії X, вони саме розроблені для лінзованої оптики. Для рефлектора у даного виробника є менш потужна серія R. Тому в лінзі, в принципі, ці лампи проявили себе досить непогано. Хоча в рефлектор, коли ми їх встановлювали, були дуже великі проблеми з геометрією СТГ. Тобто світлотіньова межа була нечітка, нерівна, там, з дефектами. В лінзі все чудово і прекрасно. Загалом, по результатам цього тесту і результатам минулих тестів можна зробити висновок, що коли ми встановлюємо лампу будь-якого типу, наприклад, галоген, LED або ксенон в лінзовану оптику, ми неодмінно втрачаємо якусь частину світла, але отримуємо кращу геометрію світлотіньової межі. Тобто світло стає не таким яскравим, але більш якісним. Ну і тут же можете ви обирати самостійно, що вам підходить краще – більш яскраве або більш якісне світло. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!